Та народ, сьогодні у нас Warcraft, як ви здогадалися, а саме лавка. Лавка грудня. Обіцяли дуже багато всього, всякого різного, ось зараз я хочу подивитися. Що там цікавого. Давайте зайдемо сюди.
To the trading post.
Мені треба інтерфейс вмикнути, не лякайтеся, це. У мене дві тисячі є, коротше. Ось. Так. Е- тут казали якусь офігенну... О, лисицю завезли. Це з свята кохання, да, якщо не помиляюсь. Ось такий офігенний наряд, дивіться, зимовий. Як у цих чарівників льоду, да? Такий олень у мене є схожий, але це зимова його варіація. Теж прикольний. Це просто якась піжама. Це якась офігенна величезна сокира. Просто вульф. Це. Це що? Це у нас що? Це тюлень, коротше, да? <laughs> Якщо не тюлень, можете мене поправити. Це офігенне ружо. Це такий ось, ну, лук, да? Чи що воно, да, лук, мабуть. Це такий для, який прям ножик такий гарний. Це ножик трошки поменше. Це знову якась офігенна шалена піжама. Це ось е, колчан для стріл, да? Це офігенний щит з скарабеєм треба взяти, бо я прям впісявся. Це книжка, ну це для паладіна, прям тема, куплю, але я не знаю, в мене треба якийсь костюм синій, ну, знайду. Ще одна книжка, да? Це, а, шапочка. Це, я не знаю, а, тапки, тапки, дивіться. Це, це що в мене? А, це бурулька, ну, типу, льодяник, да? Такий ніж льодяник, коротше. Бачите, ще кулька снігова. <laughs> Прикольно, да? Так, це у нас... О, це для пала. Кувалда підарунок, офігеть. Прям я обов'язково таке треба взяти. Бачите? Так, це е, великий такий. Так, це ніж поменше, це ялинка на спині. Це, я не знаю, це, коротше, щось типу посоха, да, чи що? О, це щит такий новорічний. О, ну це знову той же лук. Це, о, це як у Sailor Moon, коротше, така палка. <laughs> Ну, для чарівників, може, піде норм на трансмог. Це теж, коротше, з тієї, з тієї серії жезл. Це, а що це? Не бачу. Це штани, да, ось такі шорти.
Це ще одні шорти, це... А, це капелюхи. Вибачаюсь, це ось на, навушники, бачите? Навушники за Орду, навушники за Альянс. Е, шолом. Плащ такий. Ну, з прикольного це навушники, мабуть, да. Це ось навушники купити. Чисто прикалуватися, ходити. Нормальна тема. Ну, може бути. А ще мені сподобалося дуже маунт. Маунт, ось ця лисиця. Ну, це лисиця кохання, її можна десь вибити. І оце прикольний. Ну, а так, не знаю, можливо, можливо, якась е, має сенс зброю взяти якусь для вашого класу, для мейна, да, з чим ви ходите. І взяти, наприклад, ось такий щит офігенний для танчика. Ну, типу, окей, ну, може бути. Хоча на ньому жодних анімацій нема. Книжку, може, візьму, не знаю. <laughs> Так, е, в принципі, ну таке, таке, знаєте, я чомусь думав, що в грудні буде щось цікавіше. Цікаво, мені ці навушники прикалують. Е, дякую всім за увагу. На цьому все.